Представники Південноукраїнської АЕС взяли участь у 14-му конкурсі наукових доповідей молодих фахівців «Енергоатома». Традиційно це змагання проводиться спочатку безпосередньо у відокремлених підрозділах компанії, а фінальна частина у Києві. Цього разу у виробничому та соціально-профспілковому напрямах було представлено по 4 роботи.
У фінальній частині цього конкурсу брали участь Хмельницька, Рівенська, Південноукраїнська атомна електростанція, Атомремонтсервіс та дирекція нашої компанії ДП НАЕК «Енергоатом». На жаль, в цьому році із-за вторгнення Російської Федерації не вдалося, щоб взяла участь Запорізька атомна електростанція, але я думаю, що дуже скоро вони повернуться до України і в наступному році вони будуть з нами брати участь.
Працівник Південноукраїнської АЕС Віталій Хоменко, який представляв виробничий напрям, посів четверте місце. Хлопець висловив ідею, як прибрати мулисті відкладення зі шламу бака-відстійника спецканалізації. Він запропонував використовувати помпу з агітатором та декантерну центрифугу для дегідратації. Інженерка відділу соціального розвитку Південноукраїнської АЕС Олена Вторая на галузевому етапі посіла третє місце. У своїй доповіді вона порушила питання розповсюдження інформації про захворювання щитоподібної залози, йодну профілактику, обізнаність персоналу щодо поведінки під час радіаційної аварії.
Хочу сказати, що наша молодь є дуже ініціативною, і я думаю, що з кожним роком вони прогресують зі своїми темами, тим паче, що зараз у нас такий час, іде війна, і стараються підбиратися теми, які допоможуть в такий важкий час.
Ефективність конкурсів наукових доповідей підтверджується тим фактом, що всі учасники мають змогу продемонструвати свої знання, надати пропозиції, отримати шанс на швидке кар'єрне зростання. А стабільний інтерес до цього конкурсу переконливо свідчить про його цікавість і потрібність.